Норвезький уряд вирішив надати Україні ще дві протиповітряні оборони NASAMS. Про це повідомило Міністерство оборони Норвегії. Там зазначили, що ці зенітно-ракетні комплекси є першочерговою потребою української сторони та ефективно демонструють себе у збитті та знищенні російських цілей. Раніше Норвегія у співпраці зі Сполученими Штатами вже передавала нашій державі дві системи NASAMS. До цього у червні їх нам придбала Литва, також дві. А в листопаді 2022 року першими два ЗРК NASAMS Україні передала Америка. Також стало відомо, що Берлін передасть Києву додаткові комплекси протиповітряної оборони «Patriot». Про це інформують литовські ЗМІ, посилаючись на розмову президента України Володимира Зеленського із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, які зараз перебувають на саміті НАТО у Вільнюсі.